Слава з дитинства! Середня донька Костянтина Меладзе Лія мріє бути співачкою, як Бейонсе. І вже з дозволу тата дебютувала на сцені. І один із найбагатших українців, радник мера Києва Ігор Ніконов, не шкодує грошей на зіркові шоу власних дітей. А їх у нього багато. Подивимося, який поп-концерт на сцені Національної опери закотили для дітей заможних та знаменитих. Не дитячий розмах. У Національній опері розпочинається церемонія майбутньої нації. Господиня вечора – дружина бізнесмена і радника мера Києва Ігоря Ніконова Іванна. У великій родині, я так розумію, у всіх є таланти. Особливо талант до співів проявляє Аня, яка брала участь у «Голосі діти», їздила в Санремо на конкурс і дитяче Євробачення. Багато всього позаду. Ви настільки р'яно займаєтеся кар'єрою доньки, що хочете мати народну артистку вдома.
Я уже начинаю немножко над этим задумываться, что в какой-то мере любовь к сцене – это болезнь. Это очень ценю и очень уважаю людей, которые выходят на сцену. Это такая нервотрепка, это такой труд, что, в принципе, если вдруг она скажет, что она на это готова, я буду это только приветствовать.
Я сейчас говорю, я готова.
На ваших сімейних святах співало багато різних артистів, від Івана Дорна до Григорія Лепса. Чи думали ви записати, можливо, з кимось з відомих артистів Ані дует?
Вы знаете, если э, так сложатся обстоятельства и Аня потянет, мы только с радостью.
З ким би тобі хотілося дует? Тому що сьогодні діти співають дуетом з різними артистами.
Ну, наверное, Монатик все-таки.
В нашій країні так чи інакше гроші все вирішують. Прийти до тата, попросити: тато, а давай пісню з Монатіком.
Монатик, он не факт, что согласится, и папа, я думаю, так не сделает, потому что...
Очень экономит деньги и просто так не тратит. Нас очень много, и, представляете, каждый придет и скажет: я хочу дуэт с Монатиком.
Ти нічия, а ти пливеш у човні. І так спокійно мені, І так спокійно мені. Мене несе течія, Я нічия, я нічия.
І в малому успіх. Поруч із дітьми виступають молоді і успішні артистки Злата Огнєвіч, Альоша і Світлана Тарабарова. Злато, сьогодні на сцені ти співала з маленькою дівчинкою. Легко взагалі співати з дітьми?
Це такий чистий лист, на якому можна малювати все, що завгодно.
До тебе звертаються, можливо, заможні батьки, аби ти дала майстер-клас дітям чи позаймалася вокалом?
Звертаються за допомогою, позаймайтеся з нами і заможні, і незаможні. Але в мене немає, ну, такого бажання зараз.
Ні.
Скажімо, ні. Зараз ні.
Ні, ніколи з дітьми не займалася? Ще коли студенткою була, можливо?
Ні, навпаки, з дорослими я займалася. У мене була педпрактика в Глієра, в нас це було зобов'язання таке, що в нас були учні, і мої учні навіть здавали академконцерти, екзамени, співали пісні, я їх там вчила, розспівувала, розповідала про музику.
Ти взагалі строга вчителька? Можеш двійку поставити чи вигнати з класу?
Не те, що вигнати, але сказати, знаєш, ти сьогодні не готовий, зустрінемося наступного разу. І коли мені він там казав, учень мій, як? Ну як? Я кажу, ну я ж бачу, що ти не готовий, все, до побачення. І він розумів, що все, я непреклонна.
Позаду свята, ти встигла відпочити?
Я була цілий місяць у Таїланді, я втілила свою мрію, до мене приїхало дуже багато гостей, тому що я сказала всім, що в мене там буде житло. Кажу, купуйте тільки квитки на літак, а житло у вас буде, ночувати де буде. Тобто у нас там були дуже такі галасливі вечірки, і до мене приїздила моя двоюрідна сестра. Першого разу вона була в Таїланді, взагалі кудись летіла, і вона була в такому культурно-естетичному шоці.
Світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю.
Світлана, восени ти гучно вийшла заміж. Якою була медова відпустка?
Ми були у Римі, у місті кохання, у місті всіх закоханих, е, неймовірне місто. І дякуючи, що друзі подарували нам цю подорож.
Не для кого не секрет, що твій чоловік значно тебе старший, у вас різниця п'ятнадцять років, і ще й до того твій чоловік, твій концертний директор, твій продюсер. Як тепер шлюб впливає на роботу?
В принципі, він е, не свариться, коли я не приготую борщ сам чи не нагодую його, а прийду після репетиції втомлена. Він не свариться, він обожнює мене такою, як я є. А я, до речі, ну, не скажу, що я класна дружина. <laughs> Я трішечки егоїстична, і це правда.
Ну, але я відкрито говорю про це, і я не ховалася, не була і інакшою, розумієш? Тобто до весілля я була така, і після весілля я така ж сама.
Ви з твоїм вже нинішнім чоловіком Олексієм зустрічалися достатньо давно. Що змінилося після штампу у паспорті?
Ну, чесно кажучи, ми почали трохи сваритися.
Одразу.
Ну, трішечки є, трішечки є. Я не знаю, чим це визвано, може емоційним якимось станом, струсом. Але ми так е, декілька тижнів тому себе зупинили і кажемо: так, Олексій, щось ми сваримось. Так, да, Світлана, ти на мене ні- ніколи не гарчала. Я кажу, ну я ж тепер можу, я ти ж мій чоловік.
Чи плануєте ви поповнення?
Звичайно, я тебе вітаю. І дуже хочемо, дуже хочемо, але, як то кажуть, хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани.
Творчій династії бути! На сцені дитячого шоу донька Костянтина Меладзе Лія з гуртом М-Бенд.
Она вернется, она вернется, она мне ночью заменяет солнце. Она услышит, она заплачет, и я надену ей кольцо на пальчик. И я надену ей кольцо на пальчик.
Співати з донькою продюсера Костянтина Меладзе достатньо відповідально.
Нам сегодня было выступать только в кайф. Лия большая красотка. Это бы, кстати, ее дебют.
Дебют?
Да, и мы рады, что он произошел вместе с нами. Это уже история. Костя нам, конечно, прочитал лекцию огромную перед выступлением.
А які настанови продюсерські були?
Костя нам сказал: ребята, будьте собой, вы знаете, что делать, поддержите, главное, ее. Ну и, собственно говоря, сегодня я переживал как никогда, я давно так не переживал, потому что я переживал за нее. Но она была молодцом и просто вышла и порвала всех. Это очень круто.
Лія, це було твоє бажання заспівати з хлопцями?
Да, потому что я всегда говорила, что мне очень нравится М-Бенд и так далее. Вот, и он мне... И он мне говорит, ну, у тебя раз концерт, то ты можешь позволить.
А ти хочеш бути співачкою?
Я хочу, но папа говорит, что это правда очень тяжело, но я все равно хочу и буду.
А ти хочеш бути як хто?
Мне нравится Бейонсе и Ариана Гранде нравится.
Это хороший выбор.
Да.
Тоже нравится Ариана Гранде, <laughs> скажем честно.
У нас вкусы совпадают, поэтому все будет у Лии хорошо.
У тебе сольні пісні вже є? Батько композитор може тобі написати хітів на десять років вперед.
Нету пока что. Хочу, но это немножко волнительно, потому что Страшно.
Після того, як вийшов хіт «Она вернется» і «Я надіну їй кольцо на пальчик», мабуть, на концертах таких дівчат безліч, які хочуть ось саме цього.
Что только не было на концертах. Уже приходили и с паспортами, и со свидетельствами о браке, то есть с кольцами. Типа вот девчонки готовы уже, вот пацаны, давайте, вы как бы вы поете, надевайте. Но пока не нашли мы ту самую, к сожалению. Пока еще нет.
Микита колись брав участь у дитячому голосі українському. Чотири роки тому ти був фіналістом дитячого голосу країни першого сезону.
Я прямо вот сейчас вот ощущаю вот то последнее интервью наше.
Це важко повірити зараз, коли стоїть такий хлопець дорослий. Як твоє життя змінилося з моменту, коли ти став частиною такого гурту?
Да кардинально изменилось, на самом деле. Поменялось буквально все. Закончил школу. Пою, пою себе.
Екстерном?
Нет, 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 я закончил, э, как все обычные ребята. Правда, последние полтора года я появлялся крайне редко, но, тем не менее, закончил хорошо.
Романтик від шансону. Своїх пісень з оперної сцени співає Олег Винник.
Нино, мне не все равно, с кем ты пьешь вино и о чем твое кино.
Олеже, не так давно вийшов ваш новий кліп, ваша нова відеоробота за мотивами стрічки «Приборкання норовливого». Танцюєте разом з відомою балериною Христиною Шишпор. Танцюєте зовсім не балетні па, а достатньо пристрасні танці.
Партнерша була гаряча така, і я не міг вже чисто так із чоловічої точки зору е, все-таки впасть лицом в грязь.
У Христини Шишпор є чоловік, футболіст. Не думали, що якось можна отримати на горіхи?
Для пристрасті і для творчості це е, не завада ніяка. Я думаю, що він теж задоволений своєю дружиною, красивою.
Розмови не було після зйомок кліпу і після виходу його на екран.
До речі, треба запитати, десь я тільки що сьогодні бачив. Я запитаю.
Христина.
Христину, так.
Не секрет, що ядро вашої аудиторії – це жінки. Чи траплялося, коли на ваших сольних концертах робили пропозиції руки і серця? Чи чоловіки просили щось таке утнути на сцені для їх коханих?
Неоднократно, не один раз. Я реально вже скільки разів казав, що я настільки щасливий, що маю право бути присутній там, де дві душі е, сходяться в одне. Реально, є такі випадки на сцені, виходить чоловік майбутній, на колінах обручку дає, і красуня, молода майбутня дружина. Це наскільки, наскільки незабутнє такі, такі речі на сцені. Я навіть не можу, не можу той час там подумати, що а якщо вона зараз каже ні. Навіть був випадок в Луцьку, якщо не помиляюсь, весілля. Повністю все весілля після церкви всі прийшли абсолютно на концерт. Навіть вбранні, в сукні, в весільній сукні молода і реально з усім, з усіма гостями.
Вони не могли собі дозволити запросити Олега Винника на весілля, то прийшли всім весіллям на концерт. Ви часто співаєте на весіллях?
А чи брали участь у весільних традиціях, передачі родинного вогнища, горіла сосна, ну і все решта?
Слава Богу, такого ще не трапляється. Було багато так, що дружка хотіла заміж за мене.